Слава Ісусу Христу! Чому потрібно виганяти диявола з життя? Ну, щоб мати, по-перше, благословенне життя і наслідувати вічне життя. Ісус Христос, коли Він був на землі, то Він говорив, що я бачив сатану, який упав з неба. І вся його гвардія також упала вона на землю. Всі його піддані, це демони, там біси, вся ця ворожа сила знаходиться на землі. І Ісус Христос дав владу своїм учням наступати на цю ворожу силу диявольську. Що Він дав владу, щоб завойовувати цей світ Євангелієм Ісуса Христа. Коли ми завойовуємо цей світ Євангелієм Ісуса Христа, то диявол та його біси залишаються під нашими ногами. Тому повне відео на цю тему подивіться на каналі ОТКРОВЕНИЯ САЛТАНЕНКО. Допис я залишу в коментарях під цим.